У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про сертифікацію вчителів. Як масштабувався проєкт у дві тисячі двадцять п'ятому році та які переваги мають педагоги, що успішно пройшли сертифікацію. Про все детально розкажемо за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, тридцяте січня, тисяча сімдесят друга доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. сто сорок три педагоги з Миколаївщини успішно пройшли сертифікацію, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме тоді стартував пілотний проєкт Міністерства освіти та науки України. сімнадцять вчителів за ці роки брали участь у сертифікації двічі. Як організовано сам процес оцінювання роботи педагогів та як сертифікація відбуватиметься у дві тисячі двадцять п'ятому році? Про все детально розпитаємо начальницю управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяну Голубченко. Вона з нами вже на зв'язку. Вітаємо, пані Тетяно. Тож розкажіть, що нового у дві тисячі двадцять п'ятому році в проведенні сертифікації?
Сертифікація педагогічних працівників цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, вона здебільшого буде відрізнятися лише в тому, що ми масштабували цю процедуру і до неї долучаються саме у дві тисячі двадцять п'ятому році вчителі іноземної мови, зокрема англійської мови цього року, а всі інші категорії такі самі, як і в дві тисячі двадцять четвертому році. Це учителі історії громадянських дисциплін, це учителі математики, це вчителі початкових класів, а також учителі української мови і літератури. Тобто п'ять позицій двадцять п'ятого року ми маємо на відміну від двадцять четвертого року.
Реєстрація вже завершилася до участі на сертифікацію. Що показала Миколаївщина? Всі квоти використали?
Цього року Миколаївщина не використала стовідсоткову квоту саме по таких категоріях. Вчителі початкових класів ми вибрали квоту тридцять шість. Учителі української мови і літератури е, зменшилась кількість учасників дванадцять, а квота наша була двадцять сім. Вчителі математики, відповідно, двадцять вісім квота, а двадцять братимуть участь. І вчителі історії громадянських дисциплін зменшились порівняно з минулим роком, квота становила двадцять вісім, будуть п'ятнадцять. А у вчителі іноземної мови, зокрема англійської мови, цей рік це перша їхня процедура сертифікації долученості, то із п'ятнадцяти учасників квоти всі п'ятнадцять, тобто стовідсотково вибрані вчителями Миколаївщини.
Тобто ті квоти, ті місця, які залишилися невикористаними у Миколаївській області, вони були передані іншим регіонам?
Вони були передані іншим регіонам, і вчителі з інших регіонів мали право на додаткові реєстрації саме вибрати цю квоту, що, власне, вчителі інших регіонів залюбки зробили цей рік.
Реєстрація завершилася, коли відбудеться перший етап, тобто безпосередньо тестування?
Говорячи про етапи безпосередньо, це три етапи вміщує сертифікація. Етап перший – це якраз незалежне тестування учасників сертифікації, те, про що ви запитували. Відбувається цей етап методом тестування, або, як ми називаємо, ЗНО для наших вчителів, здійснюється Українським центром якості освіти. І щодо термінів, то ми скажемо наступне, що в цьому році якраз перший етап незалежного тестування, там, де перевіряються фахові знання і вчителя, восьмого лютого це тестування відбудеться. Але тут слід зауважити, що воно відбудеться для всіх вище названих мною категорій, крім учителів іноземної мови. Вчителі іноземної мови, для них тестування призначено на тринадцяте вересня. Тобто тестування для вчителів іноземної мови відбувається восени, для усіх інших стартує восьмого лютого, безпосередньо першим етапом ЗНО.
Тести, вони щороку змінюються?
Тести щороку змінюються, аналізуються Українським центром якості освіти, який безпосередньо проводить незалежне тестування учасників сертифікації, передивляються питання, вони передивляються в сторону не спрощення, а відповідності до державних стандартів тієї чи іншої галузі, того чи іншого предмету.
Якщо ми проаналізуємо минулі роки, так, то який відсоток тих, хто реєструється на сертифікацію, її успішно проходить і отримає врешті сертифікат?
Слушне абсолютно запитання, тому що якраз перший етап, він є одним із визначальних, чи буде проходити учасник подальшу процедуру тестування, тобто чи дійде він до другого етапу, ну і відповідно до третього етапу. Тому що якраз зовнішнє незалежне оцінювання педагогів, як показує практика, ще починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а саме тоді була запроваджена сертифікація як зовнішнє оцінювання педагогічної компетентності, то якраз цей перший етап, він є етап серйозних випробувань, і саме на ньому наші педагоги відсіються. Цей етап Справа в тім, що ті завдання, які пропонуються на даному етапі незалежного тестування, вони стосуються знань педагогіки, знань психології, знань в інших галузях, не лише в галузі того предмету, який безпосередньо, або освітньої галузі, який безпосередньо викладає педагог. Тому не всі наші педагоги, на жаль, проходять цей перший етап. Нашим учасникам, особливо Миколаївщини педагогам, ми бажаємо успішного проходження першого етапу, і ми обов'язково їх чекаємо на другому і особливо на третьому етапі, який здійснює безпосередньо Державна служба якості освіти України.
Ті педагоги, які вже зареєструвалися, вони мають право відмовитися на будь-якому з цих етапів від участі?
Враховуючи, що сертифікація є добровільна, то педагогічний працівник може відмовитись від участі в ній на будь-якому етапі. І навіть пройшовши перший етап, який вважається вчителями найскладнішим, і другий етап, там, де вони аналізують і здійснюють саме презентацію, саме оцінювання власної педагогічної діяльності, вони можуть відмовитись перед третім етапом, тому що термін часу є, вони можуть відмовитись від проходження безпосередньо сертифікації, це їхнє абсолютне право.
А були такі відмови у нас в Миколаївській області?
Були такі відмови щорічно, абсолютно, і на теренах України, зокрема по Миколаївщині, такі випадки є, вони поодинокі, але всі ці випадки, вони носять абсолютно об'єктивні підстави. Ну, на кшталт того, як приклад, людина, яка зареєстрована на початку як вчитель того чи іншого предмету, вона перейшла на відповідно на іншу посаду. Такий приклад у нас був буквально у двадцять четвертому році, коли людина займала посаду вчителя початкових класів, а потім їй було запропоновано, і вона погодилась на посаду заступника директора з навчально-виховної роботи, і, відповідно, годин у початковій школі у неї не залишилось. Ось такий випадок, він яскраво демонструє, що вчитель має заявити про перехід на іншу посаду, і, відповідно, людина пише заяву про відмову, посилаючись якраз на причину. Ще одна причина, з якою ми за великим рахунком радіємо, в принципі, і той випадок, який я вам прокоментувала, ми теж радіємо, але радіємо за інше, коли людина повідомляє нас про вагітність, і вона прийняла рішення, щоб морально зберегти себе і, власне, майбутню дитину, вона відмовляється від проходження сертифікації. Тобто такого роду і такого плану причина. Або людина, наприклад, переміщується в інший заклад і приймає рішення змінити роботу в іншому закладі, то вона так само відмовляє, має відмовитись від проходження сертифікації. Або людина покинула терени України, що зараз під час війни абсолютно є актуальним. Тобто різні, низка різних причин, ми розглядаємо ці причини, якщо вони є об'єктивними, то людина відмовляється від проходження сертифікації.
Які переваги дає ось такий сертифікат педагога?
Мають право на щомісячну доплату в розмірі двадцять відсотків посадового окладу, пропорційно до обсягу педагогічного навантаження протягом строку дії сертифіката. А дія сертифіката становить три роки. Це щодо матеріальних заохочень. Далі, друга позиція – це присвоєння наступної або підтвердження наявної вищої кваліфікаційної категорії в межах або чергової, або позачергової атестації безпосередньо цього педагога. І третя перевага – це участь у процедурах і заходах, які пов'язані із забезпеченням якості освіти на відповідній території, тобто громади, або людина, яка проходить успішно безпосередньо сертифікацію, вони для нас є людьми, які переходять відповідний статус на наступний рік, статус освітнього експерта із сертифікації. Але це лише тоді, коли людина додатково пройшла навчання, зорганізоване на Миколаївщині, це управлінням якості освіти у Миколаївській області. Ми людей цих готуємо, ми надаємо їм сертифікат, і крім сертифікації з атестації, вони мають сертифікат, що вони мають право як освітні експерти здійснювати експертизу саме педагогів на теренах всієї України.
І скільки таких освітніх експертів у Миколаївській області?
У дві тисячі двадцять четвертому році було відібрано і підготовлено сто сім освітніх експертів, якраз які оцінювали педагогів всієї України, крім Миколаївщини. Саме в цьому є ще одна позиція об'єктивного оцінювання. Миколаївські освітні експерти і сертифікації не оцінюють наших педагогів із Миколаївщини. Ми оцінили п'ятдесят шість педагогів України дві тисячі двадцять четвертого року.
Із тих, хто висловили бажання пройти сертифікацію, все-таки більше педагогів із міських шкіл?
Слушне дуже запитання, тому що для громади це є показовим моментом і є такий фундамент вчителів, які є ініціаторами впровадження і нової української школи, і нових освітніх технологій. Це люди, які розуміються на поняттях якраз якості освіти в нашій області і в тій чи іншій громаді. Якщо говорити про лідерів по Миколаївській області, саме з позиції сертифікації, то ми хочемо відзначити, що лідерами у нас є Миколаївська е, територіальна громада – це тридцять учасників, які сьогодні просертифіковані, причому сім із тридцяти вже двічі сертифіковані. Первомайська громада, міська сама громада, двадцять сім педагогів ми маємо там. Южноукраїнська міська рада на, ній, на цій території дев'ятнадцять, Вознесенська міська рада дванадцять. Тобто я зараз перелічила якраз лідерів, які більше до міських громад мають відношення, але серед сільських громад я б хотіла виокремити Шевченківську громаду, які мають п'ять сертифікованих педагогів, і один з них уже теж повторно сертифікувався. Ну, це якщо сказати стисло і не перелічувати зараз весь перелік, тому що, в принципі, за великим рахунком, чимало територіальних громад Миколаївщини, які долучені до процедури сертифікації, голови територіальних громад і начальники відділів освіти і управлінь підтримують нас у тому, що на сертифікацію реєструються і проходять сертифікацію найкращі педагоги нашої області.
Начальниця управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяна Голубченко була з нами на зв'язку. Пані Тетяна розповіла про те, як відбувається сертифікація педагогічних працівників та які переваги мають вчителі, отримавши сертифікат. До прикладу, вчителька початкових класів Миколаївського ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Чайки Ольга Довженко у дві тисячі двадцять п'ятому році зареєструвалася на сертифікацію вже вдруге. Зазначимо, що Ольга Довженко також є освітньою експерткою і сама не раз оцінювала роботу інших педагогів. Про два різних досвіди Ольга розповідає так. Слухаймо.
Я починала свою діяльність сертифікації саме як експерт, саме тоді, коли вона тільки зароджувалася і була пілотним проєктом. Саме тоді ми їздили в Київ, здобували досвід і починали розвивати цей напрям в освіті. Звісно, ти відчуваєш величезну відповідальність, тому що від твого рішення залежить, чи пройде вчитель сертифікацію, чи сертифікується, чи отримає відповідно атестацію в школі, доплату, тому що це теж дуже важливо. І після того, як я кілька років була експертом, на той момент я не працювала в школі, але через певний час так змінилися обставини, що я почала працювати в школі, прийшла перший рік, пропрацювала і зрозуміла, що мені особисто це відчуття боргу цього треба особисто пройти Сертифікацію. Тому відразу подала заявку, успішно її пройшла, із ста сорока балів я обра-, я набрала тоді сто тридцять вісім балів і дуже цим пишаюся. Після того, е, знову ж таки працювала експертом і варто зазначити, що в цьому році я знову подала заявку на проходження сертифікації, тому що у кінці дві тисячі двадцять п'ятого року у мене завершується дія чинного сертифіката, і щоб не було розриву, я в цьому році буду намагатися знову пройти сертифікацію, щоб з наступного року у мене не зникала доплата двадцять відсотків, тому що для вчителів, я думаю, це досить така суттєва сума, суттєвий плюс.
Ваш приклад як сприймається колегами?
В цьому році з нашої школи теж йде одна вчителька на сертифікацію. Ми обоє хвилюємося однаково, що я що йду другий раз на сертифікацію, що вона, яка йде перший раз на сертифікацію. Але мотивація, що типу у нас вже декілька вчителів пройшли сертифікацію, вона дійсно дієва. І зараз якось воно сприймається по-іншому. Коли перший раз я проходила сертифікацію, це відчуття, що я не маю права на помилку, тому що ну як я можу помилитися, я ж була три роки експертом, а тут прийшла в школу і що, я не зможу пройти сертифікацію? Відсутність права на помилку мене дуже психологічно гнітило. Зараз, наприклад, коли я другий раз йду на сертифікацію, для мене це якось легше буде. Ось цей уже досвід проходження сертифікації, він заспокоює. Вже якось психологічно себе налаштовуєш на те, що це не кінець світу, і від того, пройдеш ти сертифікацію чи не пройдеш, ти не станеш гіршим вчителем.
Ольго, от на вашу думку, все-таки оцей страх помилитися, не пройти цю сертифікацію, він може стримувати інших педагогів?
Я думаю, що саме він і стримує багато педагогів, саме задумуються про те, а що скажуть інші, що скаже адміністрація, якщо я, наприклад, не пройду сертифікацію, що скажуть батьки моїх дітей. І тому, мені здається, от саме оцей страх помилки, він відмовляє вчителів пробувати.
На сьогодні все. Не бійтеся помилятися. Тільки так ми можемо рухатися вперед. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.